А YouTube ютуб Океан Трейд. Сьогодні ми будемо оглядати торцеву насадну фрезу від надійного троєцького бренду Вірген. І для початку пару слів про призначення, так як серед глядачів можуть бути і новачки, які ще не знайомі або не зовсім знайомі з усіма можливостями та асортиментом металоріжучого інструмента. Фреза зі змінними пластинами це ріжучий інструмент, який включає в себе корпус і спеціальні твердосплавні пластини, які можна легко замінити, що дозволяє підтримувати високу продуктивність та якість обробки. Використовується для чорнової та чистової обробки поверхонь, а також для Оробки фасок завдяки широкому спектру матеріалу пластин є можливість оброблювати стальні чому і нержавіючі жаростійкі матеріали, а також деталі з кольорових металів. Тепер пробіжимося по основним характеристикам даної фрези. Корпус фрези діаметром 80 мм, Кут врізки складає 88 градусів, а глибина 6 мм. Ріжучі пластини квадратної форми SNMX 1205 закріплюються гвинтами, можуть бути представлені в різних сплавах в залежності від виду робіт та матеріалу, що обробляється. Сам корпус виглядає як невисокий циліндр на краєкторці. Розташовані гнізда для кріплення змінних пластин. На нашій фрезі бачимо 9 зубів, що відповідає кількості пластин, які встановлюються на фрезу. Кріплення фрези до фрезерного верстату відбувається через оправку. Один кінець якої фіксується в шпинделі, а на зворотній закріплюється фреза притискною гайкою. Так як в нас посадка фрези 27 мм, то нам потрібно обрати оправку з таким самим посадочним діаметром. Весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті oceanпочка.ua, де ви можете також оформити своє замовлення. А ще наші менеджери з радістю Консультують вас за вказаними контактними телефонами. Доставку робимо в будь-який куточок України за ваше надійно та якісно.